Блекаути, перевантажені мережі, забиті каналізаційні труби й борги за електроенергію. Із цими проблемами щодня стикаються комунальники Горішніх Плавнів. Директор КЖРЕП №1 Сергій Хряпа каже, багато аварій можна було б уникнути, якби мешканці дотримувалися елементарних правил. У Горішніх Плавнях комунальне житлове ремонтно-експлуатаційне підприємство №1 просить мешканців відповідальніше ставитися до комунальних послуг. На тлі блекаутів, перевантажених мереж та зношених комунікацій навіть звичні побутові дії можуть залишити будинок без електрики, води чи світла в під'їзді. Графіки відключення електроенергії постійно змінюються, але попри вимкнення обсяги споживання електроенергії майже не зменшилися. Коли подача відновлюється, мешканці вмикають техніку одночасно і мережі не витримують.
Якщо взяти, що в жовтні було на 517 тисяч спожито електричної енергії, то в листопаді на 521. Тому відключення електричної енергії не зменшує споживання, тому що в момент того, коли включення є, всі люди, ну і це зрозуміло, ну, намагаються зробити все.
Через такі пікові навантаження виходять з ладу автомати як у будинках, так і в трансформаторних підстанціях. Частина квартир лишається без світла навіть тоді, коли постачання офіційно вже відновлено.
Головне, що треба зробити, це зменшити одномоментне навантаження. В усіх квартирах, де ви живете і на момент відключення знаходитесь вдома, виключіть, будь ласка, холодильник із розеток. Пральні машини виключіть із розеток. Я розумію, хазяйки заклали білизну, от, включили, колись достирається, коли включиться світло. Правильно. Але в цей момент, коли одномоментно включаються всі холодильники, всі до єдиного, тому за 3 часа, ну, за 3 години відсутності світла, в обов'язковому порядку він буде включатися. І пральна машина включається на достірку, вибиватимуть автомати.
У КЖРЕП попереджають, попереду морози і ще більші навантаження на мережі. Якщо мешканці не допоможуть зменшити піки споживання, випадків локальних відключень лише збільшиться. Ще одна проблема для комунальників – забиті каналізаційні мережі та сміттєпроводи. У трубу потрапляють ганчірки, щітки від пилососів і навіть наповнювач для котячих туалетів. Усе це перетворюється на бетонну пробку в трубах, а стоки на воду в підвалах.
Взагалі нічого не можна кидати в унітаз, крім того, що для чого він предназначений. Так само сміттєпроводи. Забивають сміттєпроводи, потім ми на якихось поверхах їх вичищаємо, це гора сміття, тому що всі кидають його.
Очільник підприємства просить мешканців не викидати в унітаз непотріб. У сміттєпровід тільки дрібне нехарчове сміття в поліетиленових пакетах. Все інше запускає ланцюг аварій та скарг на запахи в під'їзді, які, по суті, створюють самі жителі. Окрема тема – борги за електроенергію в гуртожитках. Два будинки на вулиці Космонавтів 5 та проспект Героїв Дніпра 30 уже кілька місяців не розраховуються за спожитий ресурс.
Борг обчислюється десятками тисяч гривень, і це загрожує повним відключенням.
Шановні, думайте, і Космонавтів 5, і Герой Дніпра 30. Борги треба терміново до кінця цієї неділі сплатити, так як на слідуючій неділі буде відключення в обов'язковому порядку.
У КЖРЕП нагадують, за боржників ніхто платити не буде. Навпаки, до суми заборгованості додадуться витрати за відключення та повторне підключення будинку. Комунальники закликають мешканців дотримуватися елементарних правил і відповідально ставитися до спільного майна, щоб у місті було менше аварій, відключень і аварійних викликів.